Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як правильно оголосити константу у P H P. Передовсім згадаємо, що константи відрізняються від змінних тим, що вони можуть мати лише одне значення протягом перебігу програми і змінювати його не можуть. Змінні ж, як ми знаємо, протягом перебігу програми можуть мати декілька, власне, необмежену кількість значень. Отже, константи слід вживати тоді, коли треба передати певне значення і яке в жодному разі не буде змінюватися протягом перебігу програми. На відміну від змінних, константи не починаються зі знаку долара, і значення констант присвоюється за допомогою функції define. Подивімося на прикладі. Передовсім створімо новий P H P файл, видаляємо весь оцей код, пишемо початковий P H P тег. Тепер функція define, що з англійської перекладається як визначити. Потім в лапках пишемо назву константи. До речі, всі літери імені константи повинні бути великими. Наприклад, my message. І ставимо кому. Це означає, що константа наша закінчилася. Отже, як ви бачите, в тому разі, якщо ім'я константи складається з декількох слів, у цьому випадку це my, моє, і message – повідомлення, то між цими словами ставиться нижнє підкреслення. Отже, якщо константа складається з декількох слів, то ці слова розділяються нижнім підкресленням. Після того, як ми написали ім'я нашої константи, слід вказати значення цієї константи. Відкриваємо лапки і пишемо «Це працює». І закриваємо лапки. Після цього теж слід закрити дужки. І ставимо крапку з комою, аби закрити наш рядок. Отже, використовується функція define, аби оголосити і надати константі значення. Потім в лапках вказується сама константа, точніше її ім'я, і потім іде значення цієї константи. Ну, тут є також лапки, оскільки значення цієї константи – це рядок, і відповідно рядки, як ви знаєте, в P H P використовують лапки. Ну і відповідно, щоб вивести значення нашої константи у браузер, нам потрібно використати echo. Echo і відповідно ім'я нашої константи. Ось можна його просто скопіювати І ось таким чином paste, тобто вставити. І відповідно теж закриваємо цей рядок крапкою з комою. І в самому кінці кінцевий P H P тег. Ось таким чином. А, до речі, ім'я константи може починатися або з букви, як в нашому випадку M, або з нижнього підкреслення. Наприклад, ось таким чином. Але ми залишимо константу, яка є. Серед традиційних правил щодо констант слід згадати такі. Константам слід давати стислі та зрозумілі імена. Ну, власне, ця вимога зрозуміла і без пояснень. Чим стисліші та зрозуміліші імена, тим легше, власне, працювати з такими константами. Імена констант також повинні надаватися на ієрархічний штиб, тобто, наприклад, program, нижнє підкреслення version, program, нижнє підкреслення author, program, нижнє підкреслення last, нижнє підкреслення update, замість просто version, author, last update. Тому що, якщо ми, скажімо, використаємо константу version замість program version, то невідомо версія чого це, для чого і взагалі навіщо. Тому слід використовувати імена на ієрархічний штиб. Ну і останнє. Зазвичай константи оголошують на початку файлу, оскільки, роблячи це, не буде потреби передивлятися увесь код, щоб знайти якусь константу та її змінити, виправити і так далі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!